Доброго дня, вітаю всіх. Для мене особлива приємність сьогодні вітати в Києві високу представницю ЄС Каю Каллас. Це вже третій візит до України з часу призначення на посаду. І я високо ціную нашу тісну взаємодію і регулярний діалог. Вдячний за особисте лідерство Каї у мобілізації підтримки України з боку держав-членів Європейського Союзу. Окремо хочу виділити ініціативу щодо 2 мільйонів артилерійських снарядів. Я поінформував в ході наших розмов про ситуацію на полі бою та ескалацію російського терору проти цивільної інфраструктури та енергетичної системи України. Особливо цинічно це відбувається напередодні зими. Ворог хоче таким чином вплинути на дух, на настрої нашого населення, саме атакуючи енергетичну інфраструктуру. Ми це добре розуміємо, тому ми єдині з нашими партнерами у розумінні подальшого захисту нашої енергетичної структури, щоб спільно подолати цей виклик. Наші енергетики – справжні герої, які долають наслідки російських ударів. І ми теж проговорили в деталях можливу підтримку наших європейських партнерів. Поділився конкретним списком потреб для посилення стійкості України напередодні зимового періоду і детально проговорили способи та терміни надання відповідного обладнання. Це зараз пріоритет для української дипломатії, і ми вдячні Європейському Союзу за послідовну і всебічну підтримку. Ми також обговорили посилення оборонних спроможностей України. Важливо максимально ефективно використати інструмент SAFE для реалізації спільних проєктів з Україною. Окремо також торкнулися інших ініціатив, зокрема ініціативи PURL, яка вже довела свою ефективність. На тлі численних інцидентів з російськими дронами у повітряному просторі держав ЄС, держав НАТО, ми чітко бачимо теж потребу Європейського Союзу в українському досвіді та нашого здобутого бойового досвіду у протидії таким загрозам, і українська сторона готова ділитися таким досвідом. Росія намагається залякати, послабити та роз'єднати Європу. Наша відповідь <clears throat> має бути протилежною – більше рішучості, сили та єдності. Ми готові разом зміцнювати безпеку та протиповітряну оборону, будувати інтегровану європейську систему захисту.
На жаль, російська загроза – це реальність для сучасної Європи, і це екзистенційна загроза, до якої потрібно ставитись серйозно. Ми готові до рішучих кроків заради збереження миру на європейському континенті. Триває робота над посиленням санкційного тиску і, як сказав президент Володимир Зеленський, пауза у деяких санкційних рішеннях вже занадто затягнулася. Потребуємо якнайшвидше ухвалення 19-го пакету, який має бути якомога сильнішим. Очікуємо на посилення санкцій проти тіньового флоту, військово-промислового та фінансового секторів Росії, персональні санкції щодо тих, хто причетний до викрадення українських дітей та поширення кремлівської пропаганди. Мета санкційного тиску – відновлення справедливого миру, адже ці обмеження системно позбавляють Росію ресурсів для війни. Не менш важливо змусити Росію заплатити за всі завдані збитки. І у цьому контексті відзначаємо прогрес щодо можливого використання заморожених активів, зокрема фінансовий інструмент Європейського Союзу, так званий репараційний кредит з метою використання саме заморожених активів. Ми також детально обговорили подальші кроки у переговорному процесі про вступ України до Європейського Союзу. Україна завершила етап скринінгу законодавства 2 тижні тому, і подальша позитивна динаміка переговорного процесу вкрай важлива і для збереження темпу ключових реформ. Очікуємо на своєчасне та політично важливе рішення Європейського Союзу про відкриття кластеру 1. Ми бачили неодноразово, як у складних ситуаціях Європейський Союз знаходив спосіб забезпечити єдність і необхідні рішення із стратегічних питань. Час знову проявити лідерство. Я також висловив вдячність пані Каллас за підтримку ЄС, наших зусиль у діалозі з глобальними партнерами та на міжнародних майданчиках. І це вкрай важливо для просування спільного бачення щодо справедливого і сталого миру для України. І домовилися і надалі координувати зусилля на цьому треку. Окремо вдячний Каї Каллас за підтримку треку створення спеціального трибуналу. Я вдячний, що саме Кая підтримала ініціативу проведення зустрічі в травні міністрів закордонних справ у Львові, і в ході якої, власне, було дано політичний старт щодо фіналізації процесу створення спецтрибуналу, тобто чіткий сигнал неминучості відповідальності для агресора та всіх злочинців, причетних до агресії російських злочинців. І, напевно, сьогодні будуть озвучені певні додаткові кроки щодо практичної підтримки спецтрибуналу. Я вже їх знаю і за це дуже дякую. І ми також Проговорили про наступні важливі заходи і Ради ЄС, наступного засідання Ради ЄС, зокрема засідання міністрів закордонних справ 20 жовтня щодо їх наповнення. І я особисто планую взяти участь у засіданні міністрів закордонних справ 20 жовтня, значна частина якого буде присвячена Україні. Тому ще раз дякую, Кая, і передаю слово тобі.
Красно дякую, я всіх вітаю. На добрий день, пане Андрію. Дуже приємно знову перебувати в Києві. Дякую за щирі привітання.
Ukraine has our full backing.
Україна має цілковиту підтримку.
This year, the European Union is providing record levels of military support to Ukraine through sanctions have already deprived Russia of hundreds of millions of euros of funded war.
Рік Європейський Союз дає рекордні показники постачання потрібного спорядження для України і сотні
Will soon adopt new measures targeting Russia's energy, finance and trade revenues.
мільйонів втрачає Росія, що не дає змогу діставати надходження.
Russia's war economy is already weak and will make it weaker.
І ми знаємо, що воєнна економіка Росії вже слабка, стане слабшою.
Inflation exceeds 20%, cash reserves are depleting, and growth is close to zero.
Інфляція понад 20%, зменшуються грошові резерви і зростання наближається до нуля.
Playing time was once on Russia's side, but it's shifting to Ukraine now.
Отже, ми можемо припустити, що час був певний період по російському боці, але тепер він на боці України.
Every euro we take from Russia is a euro it cannot spend on the war. On the battlefield, as President Trump said, Ukraine can turn the tables on Russia.
Отже, не давати витрачатися на війну. На бойовищі, як сказав президент Трамп,
Russia's summer offensive has failed.
контрнаступ
Its minimal territorial gains come with a huge Russian casualties and costs.
український стає видимий, а заплановане на літо і осінь
This is down to the bravery of Ukrainian soldiers and European and NATO support.
операції наступу заплановані не вдалися, провалилися.
Russia now seeks to offset battlefield setbacks with terror attacks against civilian and Ukrainian energy infrastructure.
Тепер Росія хоче поквитатися, нападаючи на цивільну інфраструктуру та на енергетичні об'єкти.
The European Union has already mobilized 800 million euros to support Ukraine this winter.
Європейський Союз уже мобілізував 800 мільйонів євро на те, щоб підтримати Україну цієї зими.
We are working on an extra 100 million euros for generators, shelters and cold weather gear.
Ми також працюємо над додатковими 100-мільйонними
As Minister Sybiha and I discussed, Russia has slashed any hope of quick peace, so we are planning for the long haul.
внескові щодо запасних генераторів, резервних генераторів. Як сказав пан міністр, Росія намагається з усієї сили підтримати свою війну.
The European Union is scaling up Ukraine's combat power with 2 billion euros for drones.
Ми маємо 2 мільярди тепер на
We will also expand the mandate євро на дрони. Є також цивільна місія щодо кіберзахисту і підтримки ветеранам. Війна триває, на жаль. Отже, ми маємо вживати всіх заходів для того, щоб фінансово підтримати Україну. Провідники Європейського Союзу обговорюють репараційний план щодо заморожених активів Російської Федерації. Нам треба удокладнити цю пропозицію, щоб була підтримка на лінії фронту для України, бо Москва має платити ціну за цю війну, а не європейські платники податків. Щодо звітності, так, як сказав пан міністр Сибіга, я можу сьогодні оголосити перші 10 мільйонів євро, що
I can also today announce the first 10 million euros to set up a special tribunal for the crime against Russia.
правитимуть за внесок на встановлення спеціального трибуналу щодо агресії проти України.
Like Minister Sybiha mentioned, in May we had a meeting with the foreign ministers in Lviv.
Як сказав пан міністр, ми мали зустріч у Львові, зустріч і нараду міністрів закордонних справ.
We got this tribunal established. Russian leaders are responsible for this war, and there wouldn't be any war crimes if there wouldn't be a crime of aggression, so that there wouldn't be any atrocity either.
Російський провід відповідальний за цю війну, і серед найтяжчих злочинів злочин агресії, бо він призвів до всіх звірств, потяг їх за собою.
So nobody should be left unpunished for crimes committed.
Отже, не має бути безкарності, має бути висока відповідальність, викрадення дітей і також інші жахливі злочини цієї війни.
The forced deportation of children and rape are among the darkest chapters of Russia's war. Today we are giving another 6 million euros to support the care of children that are deported by Russia and survivors of sexual violence.
6 мільйонів ми даємо на піклування про дітей, що їх викрала Росія.
This will help ensure these crimes receive the care, the victims of these crimes receive the care they need.
Отже, це означатиме, що потерпілі від цих злочинів дістануть усю потрібну підтримку і піклування.
And finally, also on European defense, Europe faces extraordinary surge of hybrid attacks.
Також, нарешті, європейська оборона. Ми
Every time Russian drone or plane violates our airspace, there is a risk of escalation, unintended or not.
зазнаємо гібридних нападів щоразу, коли російський дрон чи літак порушує наш повітряний простор, є ризик ескалації, чи то умисний, чи невмисний.
Russia is gambling with war, and we are moving beyond realms of hypothetical conflict.
І ми також тепер маємо наближеність до гіпотетичного конфлікту.
Keep war at bay. We must translate economic power of Europe into military deterrence.
Ми маємо економічну потужність України
This week, President von der Leyen and I will present the roadmap for European defense.
перетворити на оборонну. І тепер європейська оборона визначатиме
This will define capabilities, objectives, and milestones for key areas like anti-drone systems.
головні віхи і головні спроможності, наприклад, антидронова система.
It is clear that we need to toughen our defense against Russia, not to provoke war, but the opposite, to prevent war.
Нам треба посилити нашу оборону проти оборонну спроможність проти Росії, не провокуючи, але передбачаючи і запобігаючи.
This will be the playbook for how to do that, and also we have to be in full alignment with NATO.
Отже, ми маємо подумати, як це робити, і як це робити в цілковитій згоді з діями НАТО в цьому напрямі.
So, Minister Sybiha, dear Andriy, thank you again for this visit.
Пане Андрію, пане міністре, дякую вам за цю зустріч, за цю розмову, за потужну програму, що ми змогли обопільно виробити.
Thank you for putting up, bringing program together for us here. The Ukrainian people are inspiration for us all, and you can always count on our support.
Ми надихаємося подвигом українського народу, і ви завжди можете покладатися на нашу підтримку.
Thank you, Excellencies. We'll take a few brief questions, starting with New York Times. Bonnie?
Нью-Йорк Таймс, перше питання.
Thanks for taking my question. Jeanna Smialek, New York Times.
Дякую, Джина Смалик, Нью-Йорк Таймс.
The European Union has made it clear that it plans to learn from Ukraine when it comes to the drone wall portion of the defense roadmap.
Є плани стіни дронів, є вже певний алгоритм цих дій.
I wonder if you could talk a little bit in terms Kaya set out, sort of what that actually practically looks like.
Які практичні дії він передбачає, як ви вчитеся від України, які практичні заходи випливають із цього?
How does that play out? How do we learn from Ukraine? And what are the practical steps that can come reality?
Thank you for that question. I mean, we have a lot to learn from Ukraine.
Дякую за це питання. Ми вчимося від України багато чого.
This is true, and we got a very good presentation also from Ukraine regarding the drone defense and how these anti-drone systems should really look like.
Правда тому, і ми маємо дуже добрий виступ з боку України, що показує нам дронову оборону, антидронові системи, як вони виглядають, як вони діють, які елементи передбачають.
I mean, what kind of elements we need. We need those sensors, we need anti-drone systems, we need also the interceptors.
Нам потрібні датчики, нам потрібні антидронові системи, нам також потрібні перехоплювачі.
So it is clear what we need. In order to up, we also need funding.
Отже, зрозуміло, що нам потрібно для того, щоб це постало, потрібні, знову ж таки, кошти, гроші.
That's very, very clear, and I think we can also cooperate very much with the Ukraine defense industry, because what the Ukraine defense industry has found is really to bring the procurement times as well as the procurement costs down.
І це цілком ясно. Ми можемо також попрацювати з українською оборонною промисловістю істотною мірою, тому що ця остання показала, що час закупівлі і витрати на закупівлю мають скорочуватись.
So together we can make it happen.
Для того, щоб цього домогтися, треба розглядати технологічні зміни, їх ураховувати також.
And considering the technology, then it shouldn't take years, but it's actually quite much more easier to build up.
Це могло б забирати роки, але насправді нам треба пришвидшуватись, і це можна зробити тепер легше.
And I think what the lessons from Ukraine are actually really to fight the drones are coming with lesser means than missiles.
Головна наука від України полягає в тому, що дрони
So clearly this understanding is there what we need to do.
дешевші і простіші у вжитку, ніж ракети.
Now we have to find the funding and really move on with the
Нам треба знайти кошти і далі працювати з цим проєктом.
Я теж додам коментар. Повністю погоджуюся з тим, що сказала пані Кая Каллас. Що важливо, що якщо ми говоримо про будь-які системи захисту повітряного простору країн ЄС чи НАТО, дуже важливо виходити з цього розуміння, що українські системи повинні бути, відповідно захисту неба, повинні бути інтегральною частиною європейської, натівської систем захисту. Тому що, я завжди це кажу, наша безпека є неподільною з безпекою Європейського Союзу. Європейський Союз зараз потребує нашого бойового досвіду, як протистояти такому виклику, як атаки дронами. Це гібридні атаки, якщо брати вимір Європейського Союзу. І Європейський Союз може вважати, що не перебуває в стані війни з Росією, проти Росія вже перебуває у неанонсованій гібридній війні з європейцями, з Європою, тому до цього потрібно бути готовим. Україна Швидко авансує у відповідних технологіях, як протистояти навалі російських дронів. Ви знаєте, що в середньому зараз при атаках на українську енергетичну інфраструктуру чи на інші об'єкти в середньому застосовується від 500 до 700 дронів в комбінації з різного типу ракетами. Тому дуже важливо зараз підтримати спроможності України виробляти дрони як всередині нашої держави, так і у співвиробництві з нашими найближчими союзниками. Це про нашу спільну безпеку, це про нашу майбутню безпекову інфраструктуру. І ми готові ділитися цим досвідом і готові стати тим контриб'ютором знань і безпеки для наших найближчих друзів і союзників.
Дякую. Інтерфакс, будь ласка, коротенько, якщо можна.
Дякую, Валерія Прощенко, Інтерфакс Україна.
Representative, as you already mentioned, the reparation loan.
Перше питання до пані Каллас. Ви вже сказали за позику.
We know that G7 finance ministers gonna to meet this week.
Ми знаємо, що Велика Сімка має зустріч.
Can we expect some possible decisions on this question and how long it could take on the reparation loan?
Міністри фінансів цього тижня мають нараду. Як це все діятиме і скільки піде часу щодо репараційних позик?
І друге запитання до Андрія Івановича. Президент України неодноразово закликав до розширення програми PURL.
To Minister, the President of Ukraine
Чи є сигнали від партнерів, що ще більше країн готові долучитися, чи поки що немає оновлень щодо цієї програми?
made calls for extension or expansion of the PURL program, but there are no updates on this program. We haven't seen any as of lately.
On the reparations loan, the work is ongoing.
Щодо репараційних позик триває робота, і, безперечно, ми хотіли б поступати швидко в цьому напряму, але ми маємо 27 країн-членів, що мають свої різні клопоти, і праця триває.
<clears throat> Of course, we want to move fast in this, but we have 27 member states with different worries. So the work is ongoing. There are, I think, two tracks. One is to set it up really that it would be legally sound, and also the risks are covered when it comes to certain member states that have bigger risks than others.
Є два напрями. Перший – це законність таких дій, там ризики треба передбачити, коли певні країни-члени наражаються на більший ризик, ніж решта.
And the other track is what this reparations loan could be used and when and how.
І що означають ці репараційні позики в плані їхнього вжитку, коли це можна буде зробити і як.
So I can't give you concrete dates.
Це другий напрям.
We are very intensively working on this, but I'm happy that we see some movement on overall discussions when it comes to the reparations and frozen assets.
І я хочу сказати, що ми інтенсивно над тим працюємо, але ми бачили багато руху, багато поступу, принаймні в дискусіях про репарації та замороження активів.
Програма PURL дуже важлива. Президент Зеленський перебуває в постійному контакті із лідерами наших союзників, європейських, трансатлантичних, щодо її розвитку, масштабування. Перебуває в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ви знаєте, що на перший пакет було Алоковано 2 мільярди доларів, і цей перший пакет цієї програми вже в стадії реалізації. Тому маємо сьогодні 6 країн, які внесли конкретні суми для її наповнення, для продовження цієї програми, і ми можемо станом на сьогодні говорити про намір ще 7 країн виступити учасниками з конкретним внеском цієї програми. Перед нами важливі заходи по лінії військових, по лінії Міністерства оборони. Це буде засідання міністрів оборони Європейського Союзу. Ми очікуємо Рамштайн. Тому мені здається, що це добрі площадки, де ця тематика буде і обговорюватись, і можна очікувати практичні результати.
Давайте останній Укрінформ, тільки прошу коротенько, тому що часу вже зовсім.
Last question from Ukraine.
Ukrinform,
Я маю два питання до пані Каллас.
You mentioned that the EU will announce defense roadmap, but I wonder how personally you view the security, the new architecture of security in Europe, given that Russia persists in its hybrid war against you and persists in attack on civilian infrastructure?
Ви сказали, що Європейський Союз оголосить про так звану дорожню мапу в плані оборони, але яка буде нова архітектура європейської безпеки, бо Росія налягає на гібридну війну проти Європейського Союзу і нападає вже нас на цивільну інфраструктуру.
And also, what is your view, what does the EU think about a possible Tomahawk missile delivery to Ukraine?
Які перспективи отримання томагавків цих ракет в Україні і чи буде сприяння від Європи в постачанні цієї зброї?
And does EU support the development and will assist in delivery? Thank you. Yes, so the defense roadmap will have very concrete milestones in key capability areas that how we move toward targets we will be ready by 2030.
Дякую. Ця дорожня мапа матиме конкретні віхи щодо оборонних спроможностей. Ми поступатимемо в бік готовності десь на 30-й рік. От це наш такий річенець.
And this is because we see Russia hasn't changed its goals, rewriting the security architecture of Europe.
І ми бачимо, що Росія не змінила своїх намірів в плані переписування чи переламування безпекової архітектури Європи.
You correctly mentioned the intensified hybrid attacks that they have against also European countries, whether it's a violation of airspace or whether it's cyber attacks or attacks or sabotage of another sort.
І гібридні напади також на європейські країни Європейського Союзу, власне, це кібератаки, це залітання дронів, диверсійні дії тощо.
And that means that they are really playing with fire and really escalating here.
Отже, вони справді граються з вогнем. І тут і маємо конкретний випадок ескалації.
So that's why we need to be stronger and we need to be ready when it comes to our own defense.
Ми маємо стояти в готові і бути сильні щодо нашої оборони,
That is to your first question, we welcome all the tools that make Ukraine stronger and Russia weaker.
протиповітряної, зокрема. Друге ваше питання. Ми маємо всі засоби на те, щоб посилювати Україну і послаблювати Росію.
І я коротко додам, що не повинно бути жодних табу у постачанні Україні зброї. Наші відповіді на російські атаки мають бути дзеркальними і далекобійними.
Дякую. Thank you, Excellencies, and thank you, media. This we conclude. Thank you.